Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Вітаю вас з Пасхою! Христос Воскрес! Пишіть в коментарях воістину. Друзі, ну що, Пасха, що чекає нас в цей день? І взагалі, які ритуали краще зробити для того, щоб цей день пройшов класно? Але, звичайно, все це я можу розказати, і ви, в принципі, це можете дізнатися де завгодно. Але є дуже один маленький нюанс, про який я розкажу трошечки пізніше. Ну, а перед цим я хочу нагадати, що сьогодні я розіграю ось цей неймовірний подарунок. Тому, будь ласка, дочекайтеся до кінця цього відео, бо, може, саме ви ще встигнете виграти ось такі навушнички. Тож швиденько пишіть мені щось прекрасне в коментарях і підписуйтесь. Це єдині умови. А на наступному тижні у нас вже з вами зовсім інший буде подарунок. Тож дочекайтеся, будь ласка. Сьогодні ми поговоримо з вами про Пасху, а точніше про день, коли ми всі з вами разом ідемо на кладовище. Що це за така енергетична історія з приводу цього кладовища і чому бути треба дуже обережним з цим місцем? Тому хочеться мені спочатку наголосити про те, що Пасха дійсно неймовірне сильне свято, не дивлячись на те, що це церковне свято, християнське свято, воно має в собі дуже багато містицизму, дуже багато таких енергетичних аспектів. І мені дуже хочеться, щоб сьогодні ви не потрапили в такий негативний момент, тому що була в мене така клієнтка, яка, на жаль, скориставшись порадами подруг, пішла на кладовище, пішла взагалі незрозуміло куди, саме на Пасху, бо дуже багато обрядів робиться саме в церквах або на Пасху. Це нормальна практика як для світлих, так і для темних магів. Тому я сьогодні хочу вас вберегти від помилок, які роблять звичайні люди. Перше, що б мені хотілося розповісти, це той приклад, як неправильно і не треба робити нічого. Це коли вам кажуть, от як моя клієнтка зробила, це відкуп на Пасху. Дуже багато людей вважає, що вони можуть розпоряджатися інформацією формату того, що ось на Пасху піди, візьми там якусь горстину грошей, коли будеш там виходити, знайди якусь могилу, коли будеш виходити. <clears throat> Ну, зазвичай це кладеться якась жертва для могили, тобто будь-яка могила. Кладеться жертва, проситься там, щоб, наприклад, викуп, да, ви йдете потім з кладовища, кидаєте ці монети позаду себе і там щось, якісь наговори читаєте. Це, звичайно, є такі обряди, і ви прекрасно знаєте, для тих, ну, хто займається магією, знає прекрасно, що це відкуп, так, на кладовищі. Але ось саме бісяче мене це те, що вони Цю інформацію дають як щось таке, знаєте, наче, ну, я не знаю, наче в магазин прийшов, купив собі зубну пасту. Дуже важливо розуміти, що ті люди, з якими ви спілкуєтесь взагалі в момент того, що, ну, там, я не знаю, вам якісь ритуали радять, перевіряйте, будь ласка. В мене ви можете бути спокійні. Всі ритуали, які я вам даю, вони абсолютно всі перевірені, всі молитви, всі якісь там заговори, все це перевірене, все це працює на 100% і це безпечно. Ви не знаєте на 100%, що той заговор, який ви будете читати, чи ту дію, яку ви будете робити на кладовищі, вона вам принесе дійсно той бажаний результат, і щоб, не дай Боже, ще не стало гірше. Тож, будь ласка, я вас дуже прошу, перед тим, як такі речі робити, переконайтесь на 100%, що це перевірена людина, по-перше, і що цей ритуал, він дійсно безпечний для вашої енергетики. На жаль, моя клієнтка не запитала мене до того, вона пішла, зробила цей ритуал, вона була у якоїсь людини. Деякі люди, які до мене також приходять, вони вичитують це в інтернеті, там якісь там яснобачачі чи циганки якісь, я не знаю, коротше кажучи. Щось вони там також в інтернеті все це дають, таку цю інформацію. Тому нахапалася в собі всяких астральних лярв і потім вичухувалася дуже, дуже довго. Тому з кладовищем вам жартувати не потрібно. І ось зараз я вам розкажу, що ні в якому випадку не робити і що можна зробити на кладовищі для того, щоб максимально себе підняти енергетично, щоб не нахапати всяких лярв. Давайте почнемо з чого категорично не можна. Звичайно, зараз ви всі підете на Пасху, зараз ви всі туди понесете їжу, зараз ви всі там почнете їсти. І оце перше, що не можна ні в якому випадку робити. Якщо ви хочете понести, давайте можна, давайте з того, що можна. Ви можете нести їжу на Пасху до ваших померлих близьких. Це 100%. Ви таким чином їх вшановуєте, ви таким чином їм даєте ваші такі дари, плоди, я не знаю, як правильно це ще назвати, подносіння такі своєрідні, такі, ну, не жертвоприношення, а все-таки подносіння того, що ви можете собі дозволити. Це ковбаса, це там, як то співалось в той пісні малеча, оця, і котлетки, і ковбаска, і пасху, і все, що завгодно. Залишайте там. Друзі, залишайте там. Ми не сидимо, ми не розкриваємо стіл, не накриваємо стіл і ні в якому випадку не їмо на могилах.
Таким чином, ви не поважаєте ваших предків. Таким чином, ви просто проводите такий своєрідний акт знущання з них, тому що вони не можуть їсти. Тому, коли ви віддаєте все це, кладете на могилу, ви все поклали, все зробили, все, їдьте куди інде. Є дуже багато різних місць на природі, де ви можете поїсти. Ні в якому випадку ми не їмо. Навіть я б не рекомендував пити, бо дуже багато хто там за упокой п'є прямо на могилі. Я б не рекомендував навіть і пити. Це неповага. Це неповага до близьких ваших родичів. І ви можете зібратися за столом сімейним. Ви можете, до речі, ви можете зробити... Ну, давайте я вам розкажу швиденько. Коли ви сідаєте за стіл, ви можете накрити ще там 2 чи 3 чи 10, скільки ваших родичів вже нема в живих. Ви можете накрити стіл, сісти з ними за один стіл, просто накрити їм, там, засервувати, запросити кожного там окремо. Це робиться такий ритуал. Тобто ви накрили стіл, засервували на тих персон, які вже не з вами. Можете їм насипати їсти, можете їх запросити, казати: Тетяна, запрошую тебе до нашого столу, мама, не Наталочка, сестра Вірочка, братику. Все це можна зробити саме за обідним столом, і це буде велика шана і повага, тому що ви не забуваєте, і цей дух прийде до вас. От я кажу, мене мурахи по шкірі. І цей дух прийде до вас, і це буде дуже поважливо. Якщо ви приходите на могилу, там, де його не, ну, там, де його енергія не дуже гарна, смерті енергія, і ви починаєте їсти, шановні, ви можете занести собі дуже поганих всяких лярв і тому подібне. Будь ласка, не їжте ні в якому випадку. Далі. Шановні, я вас дуже прошу. Наступний пункт, на який я хочу звернути свою увагу, не беріть дітей. Не беріть дітей до 7 років, не треба їх тащити на це кладовище, будь ласка, я вас дуже прошу. Зрозумійте, що діти до 7 років не мають свого персонального захисту, тому їх дуже швидко можна врочити. І ось цей момент, він дуже важливий для вас, тому, будь ласка, не забувайте, не тащіть з собою діток. І взагалі, мені здається, що зайвий раз на кладовище піти, ну, не треба. Краще зробіть собі ваш особистий вівтар, де ви можете поставити фотографії померлих людей в одну таку, знаєте, там, я не знаю, стіл чи може якийсь бути, чи якийсь ваш кутик, де ви можете цих людей поставити. Обов'язково, щоб якщо ви робите вівтар, ні в якому випадку на цьому вівтарі не має стояти живі люди. Чи фотографії там, де ви знаходитесь удвох з цією людиною. Ні, вона повинна стояти одна. Тільки мертві люди повинні бути на вівтарі. Зробіть собі вівтар, І туди просто приходьте, ви можете це вдома зробити, і це нормальна практика. Туди просто приходьте як місце, де ви будете спілкуватися зі своїми померлими. Кладовище – це не те місце, на яке ви можете постійно ходити. Я не рекомендую це робити. Особливо я розумію, що я просто бачу ті могили з військовими, коли приходять дружини, коли вони там сидять дуже-дуже багато часу. Я, звичайно, ні в якому випадку не подумайте, що я там щось намагаюся там якісь поради давати їм. Ні. Це дуже важке горе, коли так відбувається. Але ось моя рекомендація все ж таки, якщо ви хочете спілкуватися з загиблими, то кладовище, зрозумійте, що кладовище – це не місце там, де ваша одна єдина людина похована, близька, де ви можете спокійно з нею проводити час. Це кладовище – це місце, де знаходиться безліч душ. І безліч всякої нечисті, тому що ви повинні розуміти, що дуже багато негативу зливається саме магами на кладовищах. Тому, шановні, мої любі, особливо ті, хто поховали тільки-тільки ось близьких, будь ласка, кладовище не те місце, де ви повинні знаходитись 24/7. Я розумію ваше горе, бо я сам поховав маму, я поховав батька, я сирота, я знаю, що це таке. І мені хочеться, щоб ви захистили свою енергію, тому що дуже-дуже важко потім все це виймати з себе, це виймати потім, наприклад, мені з вас. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте про це, що можна просто зробити вівтар, де ви просто покладете фотографію людини, і ви можете там накривати їм стіл, давати все, що завгодно. Будь ласка, я вас дуже прошу, не робіть оцих помилок. Далі. Давайте ми поговоримо з вами також ще дуже важливий аспект, це про те, коли ви приходите додому після кладовища. Я вас дуже прошу, якщо є можливість, на ноги надягати бахіли. Коли ви йдете на кладовище, ви повинні зрозуміти, що ви додому тащите з собою на ногах не тільки мертву землю, а ще й ви тащите на собі енергетику. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість надіти бахіли, якісь пакети на ноги, щоб ні в якому випадку потім не мити це взуття. І, звичайно, після кладовища обов'язково омити ноги водою. І, ну, взагалі, мені б здається, класно було просто помитися після кладовища. Це дуже важливий ритуал, тому що, знову ж таки, до ваших ніг та до ваших рук ви ж можете торкатися могили, ви торкаєтесь губами до могили, яка там не знаєте, які прив'язки вже до тої могили прив'язалися. Тому я вас дуже прошу, благаю, коли ви приходите додому, ну, якщо нема можливості надіти пакети, то мийте з ваше взуття, прям водою мийте. І, будь ласочка, не в ніякому випадку не в ванні миємо.
не в умивальнику миємо, беремо тазик, набираємо воду, промили взуття, вилили воду цю в туалет, знову ж таки, не в ванну, не в умивальник, а саме в туалет, бо саме та енергетика, вона нормально вийде через туалет, тому що у нас, в принципі, весь негатив виходить через туалет. Тому я вам дуже рекомендую зробити ось такі практики. І, звичайно, ми миємося. Ми миємося, ми омиваємо своє тіло, ми змиваємо повністю весь бруд енергетичний, який там міг би бути. Дуже вас прошу. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, що деякі люди можуть вас щось просити на кладовище. Я вас дуже прошу. І чи дати вам щось можуть на кладовище. Це типа, ось там мене там якийсь померлий там мій хлопець чи мій батько, візьміть, будь ласка, цукерки, чи візьміть щось із їжі, а особливо дітям дуже люблять давати. Друзі, будь ласка, я вас благаю, не робіть цих помилок. Не робіть ні в якому випадку, нічого не беріть з кладовища. Як не з могил нічого не беріть, так не з рук якихось людей, яких ви не знаєте. І навіть якщо і знаєте, шановні, в більшості так роблять, знову ж таки, викупи. Кладуть цукерки, чи якусь їжу, чи пироги, чи паски. Каже, ой, візьміть, ось у нас тут пасочки, візьміть у нас там, ой, дітки там, ой, візьміть цукерки. Ні. Слідкуйте за вашими дітьми, слідкуйте за собою, ні в якому випадку нічого з кладовища ми не беремо. І слідкуйте за дітками, і попередьте їх, щоб вони ні в якому випадку не брали, особливо на Пасху. Особливо на Пасху, бо на Пасху робиться дуже колосальна велика кількість різних негативних оцих обрядів. Тому, будь ласка, і, звичайно, кидають гроші, кидають. А діти що? Вони бігають, їм цікаво, вони ж не знають, чи можна то брати, чи не можна. І вони підбирають і потім несуть це додому. Тому проконтролюйте, будь ласка, ці моменти. Взагалі, я ж знову кажу, що мені здається, що дітей краще взагалі не брати в це місце. Це місце дуже сакральне, це місце дуже важке енергетично. І я не впевнений, кожного разу, коли ходжу на кладовище до мами, в мене цілий обряд відбувається для того, щоб піти туди. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу і благаю, не беріть з собою дітей, максимально мало знаходьтесь там. Я знаю, що деякі люди прям цілими сім'ями йдуть туди на цілу добу, там прибирають кладовище, там ще щось роблять. Це все дуже добре. Але, шановні, будь ласка, не пийте там ніяку воду, не їжте там нічого. Бо що роблять люди? Прийшли на могилу, поприбирали, сіли, промили водичкою з-під крану чи з бутилочки водичкою. Все, вони починають їсти, вони вже набрали на себе, на свою енергію стільки негативу і всього цього бруду. Тому, друзі, я вас дуже хочу, щоб попередити, передайте це відео вашим рідним і близьким, поділіться ним, будь ласка, я вас дуже прошу, тому що ця інформація врятує вашу енергетику, а може навіть і життя. Тепер давайте поговоримо про те, що потрібно робити в цей день, що потрібно робити на кладовищах для того, щоб підняти свою енергетичну історію. Звичайно, хотілося б мені сказати, що ритуали, енергетичні ритуали краще проводити саме сімейні ритуали, саме проводити вдома, а не на кладовище. На кладовище можна, звичайно, знищувати негатив. Якщо ви вмієте це робити, друзі, це дуже добре. Можна робити обряди там якісь на хвороби, можна робити обряди на знищення негативних ворога негативного. Тобто ці обряди можна робити, але знову ж таки я вам нічого не буду розказувати, тому що це обряди особисто сугубо персональні. І коли я, наприклад, роблю їх сам, ну, в принципі, я сам все роблю, тобто я не даю людям, щоб вони йшли там щось робили самостійно. Тому будьте дуже обережні, але, в принципі, ці обряди на Пасху можна робити. Далі, приносити вашим покійним близьким їжу. Будь-яка їжа, будь-які напої, будь-які, я не знаю, все, що захочете, можете принести на могилу ваших близьких. І не забувайте, що ви повинні виключно приносити те, що їм подобається, те, що їм принесе якусь задоволення. Якщо у вас людина померла від алкоголю, ні в якому випадку не несіть їм бутилку вина. Пам'ятайте про це. Якщо людина там померла від якихось таких форм, там, я не знаю, чогось солодкого, цукру, там, від діабету, не несіть йому солодощі. Розумієте? Будьте дуже прискіпливі до того, що ви несете. І пам'ятайте, найголовніше пам'ятайте, що вивести негатив після кладовища набагато складніше, ніж переламати свої якісь моменти, якісь вірування, які були у вас до того. Тому я дуже хочу, щоб ви Послухали мої поради і ні в якому випадку не робили оцих помилок, які потім на вашій енергетиці будуть відбуватися в негативі. Ну що, друзі, а тепер давайте про позитив. Як я і казав, я зараз розіграю ось такі неймовірні навушнички Sony. Переможцем стає у нас ось ця людина, яку ви бачите зараз на екрані. Я вас вітаю. Я вам написав в ваш коментар, відповідь на ваш коментар, що ви переможець чи переможеця. І ці навушнички ви можете зв'язатися з нами, забравши їх чи відправивши, ми і подивимося, чи ви в Києві знаходитеся, чи ні. Отже, я вас вітаю. Друзі, не забувайте, що на наступному тижні у нас буде новий подарунок. Тому ніяка відписка, бо саме ваша підписка може бути, ви можете на наступному тижні перемогти. Друзі, ну що, я дуже сподіваюся, що ця інформація вам допомогла вирішити ваші деякі запитання, які у вас, може, там колись задавалися всередині. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. І знову ще раз вітаю вас з Пасхою. Всіх цілую, па-па.